Мені треба тільки такі мелони. Golden. Як їх взяти тепер? <clears throat> Блін, у мене десь тут був цей райдужний. Цей ліляк. О, о, я їх дюпнув. Я їх дюпнув, ё-моё. Капець. Два мільярда. Міша Фордан, предлагаю тобі трейд на богомола. Що ти хочеш? Дам двадцять мільярдів за богомола. Або десять. Ладно, десять. Це якось занадто багато. Якщо не захочеш, то двадцять дам. Мені все одно. <laughs> Я хочу затрейдитись на щось нормічне. Ай-ой. Так, так. Що в мене тут іще такого є? Grape. Це все є за mastery поливалки, ви розумієте? О, Rainbow какао. Ё-моё. Скільки стоїть це? Три мільярда. Я залишу це на всякі пожарні на дискотеку, якщо що. Ну, бо, блін, ну це занадто імба. Тут у мене котики сплять. Та тупо це імба бізнес, розумієте? Але, блін, у мене цих ще мунмелонів так багато, що я їх буду анфаворитать куча разів. Я не знаю, цей льод мені мішає їх всіх це робити отак от. Блін. Тепер треба, мабуть, їх збирати. Rainbow Melon. А, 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 ё-моё. Це капець. Але то не тот вроде, да? Да, то не тот. А, блін, та я хочу Rainbow Moon Melon, де він? Йо. Де, де, де? <clears throat> Опа, це тот самий, ладно. Короче, мені лень. Просто шукаємо gold. Всі мутації, які я хотів. І ще раз. І ще раз. І ще раз. І ще раз. Чотири рази він мені продублірував. От таких мунмелонів.